Ти знову передивляєшся свої танцювальні відео і бачиш цей покерфейс. Твій педагог з танців постійно каже тобі, що ти не даєш в танці потрібну емоцію. Ти відчуваєш, що не вдається наповнити потрібним настроєм свій танець. Ану, зберися, у мене є вихід із ситуації для тебе. Я Наталя Башурин, танцівниця, педагог і хореограф у стилі High Heels вже протягом дуже-дуже багатьох років. У мене потужний танцювальний бекграунд ще з дитинства, тому я точно знаю, як допомогти тобі із емоціями в танці. Отож, запрошую тебе на свою суперцікаву, інтерактивну, легку і коротеньку лекцію про те, як наповнити емоційно свій танець і будь-яку хореографію. Декілька простих лайфхаків, і вже після перегляду цієї лекції ти зможеш на практиці застосувати усі здобуті знання. Тож не барися і реєструйся просто зараз на сайті танцювальної онлайн-платформи The Danceology.